Сьогодні маємо вражаючу новину з фронту. Українські воїни п'ятдесят дев'ятої бригади Сил безпілотних систем здійснили унікальну операцію. Екіпаж «Балтіка» знищив російський ударний гелікоптер Мі вісім вартістю понад десять мільйонів доларів. І зробили це маленьким F P V-дроном «Шрайк» вартістю лише п'ятсот доларів. Його бойове навантаження до двох з половиною кілограмів, швидкість до ста тридцяти кілометрів за годину, дрон піднімається на висоту до п'яти кілометрів. Це сталося в районі Котлярівки Покровського району на Донеччині. Цей результат став можливим завдяки злагодженій взаємодії розвідки, штабу та пілотів, а також завдяки підтримки українців. Підтримуйте З С У. Кожен ваш внесок, кожна допомога роблять такі перемоги реальністю. Підписуйтеся та ставте вподобайки.